Прошу, представтеся.
Сьогодні вночі, двадцять другого серпня, мені в вікно кинули два кирпича. Перед цим була сварка дев'ятнадцятого серпня в мене з водителем шість іксів нуль два машина. Він обіцяв мене вбити, спалити хату. Постійно сварки з е, цими робітниками автомийки. Вони сказали: ми тебе все одно вб'ємо, жити ти тут не будеш, хату спалим. Будеш сидіти на попілі і плакати. Тепер було таке, що заливало е, гадостями за цього, з каналізації всю дорогу. Я звернулася до них. <clears throat> Результату ніякого не було. На дворі жара більше тридцяти градусів. Я позвонила Ящуку в СЕС, головному лікарю Леоніду Олександровичу. Він мені сказав, що я дозволу на відкриття автомийки не давав. У мене, каже, по документам проходить хазяйственний магазин. А це дала йому дозвіл міська рада. І з ким з депутатом тако не говориш, кажуть, що в центрі міста автомийка не повинна бути. І вони все роблять для того, щоб я кинула хату, кинула участок і пішла звідси. Приходжу додому, в калітку я зайти не можу, дитина приїхати в калітку зайти не може, велосипеда завести не можна. Оце тільки як стоять базарні люди торгують, оце тільки щастя, я заходжу в двір. Іначе в двір я зайти не можу. Даже, по, допустим, якщо по бокам не буде ні одної машини, все одно вони стоять напроти хвіртки.
Про що?
Люди, прошу допомогти.
Мова йде про мойку, яка розташована в магазині «Обжорка».
Да, мова йде про автомийку, яка розташована в магазині «Обжорка» по вулиці Червономіській. А я живу напротив через дорогу. Якраз машини заїжджають всі коло мене. І стають коло мене.
Тобто, тобто чекають чергу там, да?
Да, чергу чекаю цілий е, то півдня. Так, одна од'їхала, друга під'їхала, одна од'їхала, друга під'їхала. Постоянно обзивають мат, перемат, така, перетака. А в мене дитина приїжджає, вона інвалід дитинства. Вона заїхати в двір не може, їм, вона починає нервничати, вона буде нервничати, вона помре. І от вони здіваються над мною скільки хтять.
Альона немає.
Люди добрі, прошу, допоможіть мені вижити в таких умовах.
Зараз ми зараз звертатись срочно до пані
І за це вияснити.
Ви, ви куди-небудь зверталися?
А?
Ви куди-небудь зверталися?
Я зверта... ночі визивала міліцію.
Площадь, вони не знали,
Приїхали?
Приїжджали, перед цим зверталась в міліцію, угрожали мені цим бітою лаковою чорною, теж міліцію визивала, угрожали хату спалити, міліцію визивала, ставила ящики напроти калітки, щоб не, не ставала машина, перетрусили всі ящики, перетрощили, міліція прийшла, сміється.
що залежить від того, як небезпечно. Написано на дев'ять зверху. Да, і положи, і П Д F-ку положиш в ярлики, і ми їм пошлемо.
Оце таке, жити невозможно.
А ви звернулися в міську ра- раду, щоб е, тротуарну часть відгородили?
Ну, візьміть, візьміть відкрито. Да, Саш, я знаю, це не ваша
Е,
Коло мене тротуара нема.
служба.
нема.
Колись, як говорили, нема денег.
Я знаю, це не ваша служба.
Я сама носила відер тридцять землі всякого відходу ото магазина електрика. Мені хлопці розрішили. Сама підсипала, пенсіонерка сімдесят два года, я сама підсипала.
Все, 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 провірили.
Потім вони мені розрішили гранатсев взяти. Я теж сама підсипала. Геть всі таксисти бачили.
Може там зробити армірований бар'єр?
Слухай, оказується, це два одинадцять одинадцять.
Хай зроблять тротуар. Хто їм не дає?
А хто це моя подруга? Хто це моя подруга?
Не знаю, в мене тільки один виход – звертатись на Київ в міліцію, бо іначе другого
А, ні, це не подруга моя.
А ви звертались в міліцію?
виходу нема. Раніше зверталась на то таксистів, да, вони мені допомогли, вони таксистів викинули.
Да, да, Саша, я напишу.
А тепер то таксисти мене в рот, поза рот, як вони тільки мене не хрестили, як хотіли. А тепер автомийка мене вже до кінця добиває. І що хоче роби? І сказати нічого. Казала їхньому адміністратору Вовки, він тільки прийшов під калітку, зуби вишкірив, хі-хі, ха-ха, а водитель стоїть з ним, він його наговорив, цей водитель стоїть поперек калітки і мене хрестить, мат-перемат і сміються. Отаке отношення.
Е, відносно цієї мойки, санепідстанції ви зверталися?
Звер... Я дзвонила Ящуку, Ящук сказав, вона незаконна, я дозволу на відкриття автомийки не давав. У мене по документам хазяйственний магазин. У мене автомийка не проходить по документам.
Не працює. Виходить, що вона
Слухай, це все на два одинадцять одинадцять, а я щось думала, що це
Не значить, вона незаконна. А мене
незаконна.
твоя служба.
грозять убити, і щоб вони хотять, щоб я кинула участок і втекла звідси, кинула хату і втекла.
Так що ти вибач, будь ласка, добре?
Щоб вони свободно, що хотіли, те робили.
Все, спасибо тобі.
Оце так вони хотять.
Ну, а ви їм пропонували, може, хай би викупили б у вас земель?
Вони не хочуть купляти. Він каже, що я... Вони, він зразу хотів викупити Андрусенко, а потім сказала його жінка, ця новоявлена, що я не хочу, щоб він купляв. І він переіграв, він не хоче купляти, не хоче, а по голові мені ходять. А це ночі вибили двома кирпичами здоровими вікно. Люди, та як жити?
Прямо всередину влетів це?
От ідіть, подивіться, що робиться. Один кирпич лежить на креслі, геть з занавіскою, а другий в, в кухні коло порога. Сказала міліції, що зніміть відпечатки пальців, вони каже, ми з кирпичів не знімаємо. І уїхали. А тільки міліція уїхала, через минути три від почти, отако звідси з переулка, виїхав мотороллер. Значить, він там був цей. А кирпичі це з розмо- з цього розбомбленого, цього розваленого дома.
Що по сусідству.
Да.
Ну, давайте зараз підемо подивимося на місце.
Ідіть, пожалуйста, пішли подивитись. Я